Всі добре пам'ятають гучне звільнення пана Гордієнка з голови Державної фінансової інспекції України та його звинувачення на адресу найвищого керівництва уряду. А сьогодні ми завітаємо до нової очільниці тієї установи Гаврилової Лідії Володимирівни, переконаємося в достовірності заповнення її декларації та запитаємося про корупцію в найвищих кабінетах.
Ми спілкуємось і ходимо там, де вони живуть, але спершу вирішили до Лідії Володимирівни прийти на робоче місце. Можу домовитись і, як буде можливість, якщо буде її бажання, то вона... Ні.
Ні, ми зараз прийшли.
Не так сталося, як гадалось, і з першої спроби ми, звісно, не попали, але домовились про зустріч наступного дня.
Чим ви займаєтеся?
Так, ми громадська організація «Без парканів». Наша мета є показати, наскільки нові політики, чиновники, держслужбовці є відкритими, доступними, а також чи можуть вони пояснити походження свого майна, яке вони декларують в деклараціях.
Зрозуміло.
Ось. Отже, почнемо з того. Ми маємо ваші три декларації офіційні за 2012, 2013, 2014 рік. Перше хочемо запитатися, де останній час працювали, але працювали ви саме в цій структурі.
Да, я вам хочу зазначити, що я в цій структурі працюю майже 20 років.
Угу.
Навіть більш ніж 20 років.
В декларації ви вказуєте, що у вас є чоловік і донька. Чим займаються? Ну, донька, я так розумію, що повнолітня чи ні?
<laughs> Ви ж декларацію бачили, там же рік народження чи там не ставиться, да?
Ні, немає. Немає. Тут заштриховано.
Ну, донька в мене на сьогодні, вона студентка третього курсу університету Карпенка Карого, майбутній режисер кіно і телебачення. Чоловік наразі не працює у мене.
Добре, тоді перейдемо до декларації. Є перший пункт – це доходи. Ось, в 2012 році ви декларуєте 29 155 гривень сукупного доходу ваш. Сім'я не має доходів. В 2013 році 102 тисячі гривень, так само сім'я не має доходів. І в 2014 році 66 810 гривень ваш прибуток і 99 406 гривень прибуток сім'ї. Можете пояснити, що це за кошти?
Вірніше, мій дохід формувався як моя заробітна плата і, відповідно, заробітна плата від часів. Відповідним чином і в 2013 році, і в 2014, і в 2015 році моя заробітна плата – це безпосередньо мій дохід.
Так, 99 406 гривень дохід сім'ї за 14 рік.
Угу.
Це що за кошти? Це...
Це ви дивитесь по моїй особисто колонці, да? 99 тисяч.
Ні, ваша ж...
Ні, це сім'ї.
Це сім'ї, так.
Це заробітна плата чоловіка.
Це заробітна плата. А де він працював?
Він працював, це, якщо ви дивитесь, це 15-й рік, він був генеральний директор ДП «Укртранснафтопродукт».
І далі будемо. Наступне є пункт, це відомості про нерухоме майно. За 3 роки ви нічого не декларуєте з нерухомого майна.
Так.
Де живете?
Так. Так. Щоб ви розуміли, знаєте, як то кажуть, я це <laughs> відчувала це питання, я про це навіть сиділа собі улыбалась, сказала, що коли нашим державним службовцям ставлять провину про те, що вони декларують шахти, яхти, <laughs> пароходи, теплоходи, це погано. Коли ми нічого не декларуємо, це теж погано. Моя декларація – це, по суті, те відзеркалення того шляху, що я як державний службовець, по суті, я маючи свою заробітну плату, те, що я маю, ви бачите, у мене задекларовано мій особистий автомобіль, який я придбавала за кредитні кошти, це в свій час, да.
Добре, питання стосовно нерухомості.
Щодо нерухомості, да, було майно, в мене, в свій час було оформлено мого чоловіка. Довгий час ми проживали на орендованій квартирі. Тобто це нормальне питання, поки ми, скажімо так, підзбирували кошти, відповідно, щоб можна було придбати своє власне житло.
Угу.
Тому
Добре, де зараз проживаєте?
зараз проживаю в місті Києві.
Ну, власну нерухомість маєте, яку придбали в минулому році і задекларуєте?
Так, придбали, так. Ні, придбали вже на початку цього року. На початку цього року, тому декларації за минулий рік, відповідно, цього майна ще немає.
Ще немає.
Так.
Я зрозумів. Скільки коштувало майно і що то за майно? Ну, це квартира чи будинок, чи квартира скільки метрів?
Це квартира. Це квартира. Трішки більше, ніж 100. Да, просто не пам'ятаю більш точно, да.
Скільки... Я зрозумів, скільки коштувала квартира?
Да. Ви знаєте, ви як прямо скільки, ну це нормально вже такі питання, да? Я ж трошки...
Ну, це, звичайно, нормально, тому що математика точна наука і можна вирахувати.
<laughs> Да. Просто я, знаєте, зараз можу сказати цифру, ви потім мене звинуватите в тому, що я вам неправильну цифру сказала.
Ну, хоча б приблизно. Ну, хоча б приблизно, ну ви ж...
Десь близько десь мільйон.
Транспортні засоби ви декларуєте всі 3 роки, ВАЗ 1119. Ну, тобто це автомобіль, який ви купили.
Да, Лада Каліна.
Скільки він коштував свого часу?
<laughs> Так, давайте будемо намагатися. Це був, по-перше, мабуть, 9-й чи 8-й рік.
2008 рік.
8-й рік.
Так.
У 8-му році вона коштувала, мабуть, тисяч 50 гривень.
Угу.
Да. Це я таке, як я пам'ятаю.
Зрозуміло. Інших транспортних засобів не маєте.
Немає.
А пересуваєтеся яким транспортним засобом зараз?
У мене є службовий автомобіль.
Добре, наступний розділ є, чекайте, відомості про вклади в банках.
Угу.
За 3 роки немає вкладів в банках, жодних.
Немає. Немає. Жодного. Звісно, немає.
Стосовно Авторських прав, комерційна ніхто не займався бізнесом, немає жодного бізнесу, не на вас, не на чоловікові.
Ні, ну ні. Ні. Ні.
А раніше займалися бізнесом приватним?
Ні. Ну, ви ж бачите, я вам кажу, я всі 20, майже більше 20 років я в службі.
Ніхто не займався. Скільки зараз витрачає сім'я на місяць?
От скільки моя заробітна плата, стільки витрачаю. <laughs> Ну, от я навіть просто, от ваша сім'я скільки витрачає?
Моя сім'я витрачає понад 20 тисяч гривень на місяць.
На місяць.
Так.
А я, знаєте, я, на жаль, не можу так точно сказати, тому що, ну, можливо, потрібно було порахувати. Ну, я знаю точно, що більше 20 тисяч ми точно не витрачаємо, тисячу, тисячу полтори максимум гривень це на тиждень ми собі можемо купити продукти харчування. Ну, відповідним чином рахуйте, тобто, скільки ми витрачаємо.
Угу.
Відповідно, як і всі інші громадяни, одяг, я не вдіваюсь в відомих якихось фірмах, я не придбаваю якісь такі раритетні речі, тому я вважаю, що наша сім'я витрачає як середньостатистичні громадяни нашої країни.
Ну, а є сума? Ну, цифра. Ну, математика така точна наука.
Ні, скажімо чітко цифру. Я вам сказала, не більше 20 тисяч, це однозначно.
Угу. Зрозуміло. Чи є ще якийсь прибуток поміж того, що є в декларації?
Ні, в мене немає.
Тобто лише офіційна зарплатня, ніде ніхто нічим не допомагає.
Ні, ну ви так уже не розпочинайте, не допомагає. От ви правильно сказали, прибуток або допомагає. Крім того, в мене є дорослий син, який працює на телебаченні, який одружений, який має досить оплачувану роботу.
Добре.
Є у мене батьки, є у мене дуже велика родина, які мешкають в селі, які займаються фермерством. І якщо, знаєте, рахувати, хто кому скільки що допомагає, скільки я їм допомагаю, скільки вони мені допомагають, тому мені дуже важко казати, що мені більше ніхто не допомагає. Я б так не казала.
Я зрозумів. Ну, ось ознайомившись з вашими деклараціями, ну, ми бачимо, ну, досить мізерні прибутки сім'ї, тобто там 60 тисяч, 90, це сукупний дохід в рік 150 тисяч, якщо поділити на три людини: дорослий, чоловік, дружина, ну, ви і ваша донька, то виходить дуже мізерна якась така цифра, ну, яка, скажімо, ну, так, наводить якісь сумніви достовірності.
Моя декларація, по суті, вона нічим не відрізняється від рядових моїх колег, моїх на сьогодні підлеглих, які працюють в цій службі. Я вам ще раз кажу, я не прийшла з якихось олігархічних кланів. Я не маю за собою ніякого бізнесу і ніякої підтримки з бізнесу. Коли я прийшла на цю посаду, я вам сказала, я була рядовим працівником, да, я була заступником директора департаменту.
Добре, тоді в мене інше питання буде стосовно, чи має, ну, в цій декларації не зобов'язано, скажімо, декларувати готівку і тому інші там якісь, ну, багато чого вона не зобов'язує декларувати. Чи є заощадження в сім'ї, які, ну, не входять? Ну, тобто декларація не зобов'язана, не зобов'язує декларувати, а
Звісно, заощадження Є.
Яка їх сукупна...
Я цього не буду вам казати на камеру, <laughs> розумієте? Я живу в нормальній квартирі, у мене немає ні охорони, у мене немає нічого, тому, знаєте, це такі...
Ні, ну хоча б... Бо саме з цього питання випливає от якраз ваша відповідь на питання, що придбали квартиру понад мільйон гривень. Якщо ми побачимо на прибуток, ви навіть за 3 роки сукупно сім'єю, ну, навіть приблизно, не напрацювали на квартиру в мільйон.
Так. Угу. А давайте ми з вами будемо поспілкуємось про це, коли ви вже побачите мою декларацію за 15 рік. Тому що, знаєте, зараз про це казати, що ви мене от ви апріорі, ви починаєте розмову, ви мене вже звинувачуєте в тому, що ви не напрацювали, але ви собі придбали.
Ні, я вас питаю.
Я вам просто хочу сказати, у мене все задекларовано буде. Тобто 15 рік, відповідно, у мене буде задекларований мій дохід на придбання цієї квартири. Тому там, скажімо так, все дійсно відкрито, прозоро, там не буде ніяких таких, знаєте, закуліс, як ви кажете, ви не напрацювали. З іншого боку, я вже доросла людина, і розумієте, скільки в своєму житті вже прожити, мати якесь житло, скажімо, вже ставити перед собою мету.
Якщо ви 20 років обіймали державну посаду, я сумніваюся, що тут була раніше більша зарплата, ніж зараз, з якої можна було назбирати коштів на ту суму, про яку ви кажете.
Угу. Скільки вам років, вибачте? <laughs> Ні, ну серйозно, ну серйозно.
Стільки не живуть, 28, здається.
От бачите, вам 28. Коли ну, у вас буде такий вік, як у мене, ви вже до цього віку, ви, мабуть, прийдете вже людину, яка вже буде щось мати. Якісь статки, скажімо, можливо, невеликі, але якісь, скажімо, свої накопичення. Тому, знаєте, і, скажімо так, можна казати, що ви тут задекларували, але откуда ви це все взяли? Я все життя своє працювала. Відповідно, і відкладали, відповідно, і родина допомагала. Тому зараз казати, що ви не напрацювали.
Ні, я ж вам не сказав, що ви не напрацювали. Тобто, ну, ми бачимо те, що маємо з відкритих джерел, тому одразу виникають питання, які потрібно задавати, і, ну, ми чекаємо просто відповіді. Тому моє питання, ну, звичайно, воно ґрунтується на якихось.
Я вам відповіла, да. Я вам відповіла.
Яка зараз ваша зарплатня складає? Ну, який прибуток на місяць?
Ну, все залежить від розміру, скажімо, там премія і так далі. Ну, у мене, в принципі, оклад 5 тисяч з копійками, плюс доплата за ранг. І, ну, там близько виходить, мабуть, тисяч 7, мабуть, з копійками.
Скільки сукупно виходить?
Це без премії, якщо мені міністр фінансів.
Скільки премій може бути?
Ну, по-різному було. В основному за весь 15 рік, зараз, скажімо, за 15 не більше 30-40%. Якщо, да.
30-40. Тобто не більше виходить сукупний дохід, не більше там 15 тисяч гривень на місяць.
Да, не більше, да, навіть менше було, да.
Зрозуміло. Ну,
Угу.
Буде доречне питання, чи вистачає цих коштів на проживання?
Нам вистачає. Ми досить скромна сім'я, і <laughs> ми собі не дозволяємо якісь таких, знаєте, шикарностей, тому нам вистачає.
Добре, тоді, Лідія Володимирівна, буде наступне питання. Ну, ні для кого не секрет, що державна служба і тим паче в такого органу, ну, по суті, вона має, ну, так скажімо, може під собою мати корупцію. Чи були до вас, можливо, якісь там спроби дати хабар, або повпливати на якесь рішення, або, ну, там, якось змінити комісію і так далі?
Угу. Угу. Я зрозуміла, про що ви кажете. Ви знаєте, я просто за багато років праці в цій службі я навчилась подавати свою роботу так, щоб ні у кого не виникало навіть питання до мене приходити, щось мені пропонувати.
Угу.
Розумієте, я зараз всіх своїх колег налаштовую на те, що це позор, коли ми беремо гроші і просто продаємось.
Не знаю, в мене залишається лише напроситися до вас в гості, ну, в квартиру.
Я задоволена.
Після розмови в кабінеті Лідія Володимирівна запросила на орендовану квартиру, де проживає в даний час, оскільки у власній проводить ремонт. Ми побачили досить скромне помешкання та вирішили ще більш докладно розпитати про походження заощаджень для купівлі квартири.
Тому що, ну, якщо проаналізувати, взяти навіть за 12, 13, 14 роки, ну, сукупний дохід, я думаю, навіть не буде, ну, 200 тисяч, там, я сумніваюся, що не набереться.
Угу. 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 Я з вами згодна. Я з вами згодна.
І крім того, це вам потрібно ще було за щось жити.
Ви, підождіть, ви мені сьогодні задаєте питання по декларації за 14 рік.
Так. За весь час.
За три останні.
У мене за 15 рік декларації ще немає. Ви ж знаєте, термін їх складання до 1 квітня.
Добре, значить, у вас доходи
Так.
Складу, да, складу обов'язкову декларацію і відповім вам на всі питання.
появилися за 15 рік.
Це я вам просто обіцяю. Тому я думаю, да.
Виходячи з того, що ви самі підтвердили, що ви працюєте дуже довго на державній посаді, поява квартири, поява відповідного майна, яке навіть підзвітний в 2015 рік, ви обов'язково повинні довести законність його походження.
Угу. Так. Угу. Угу. Я з вами згодна. Відповідно, я його буду доводити.
Він задекларований то буде, але от звідки?
Ну, підождіть. Ну, ви це побачите. Ви відкрийте мою декларацію, ви побачите звідки, там буде написано все.
Ну,
Ми сьогодні навіть казали, не можу.
а ви можете нам зараз повідомити звідки? А чому?
Ну, просто я не хочу.
І в мене ще, Лідія Володимирівна, одне питання.
Маю ж право, правильно?
Я трошки не встиг
Ще...
Маєте право.
його задати вам в кабінеті. Це ж орендована квартира, так? А скільки платите за оренду? Бо в декларації ви так само не зазначаєте.
Так.
Ну, як давно ви її орендуєте, можливо?
Розказую. Ні, я вам розказую зразу. Якщо такі вже деталі у нас пішли, значить, я з цього приводу, у нас була перевірка фіскальної служби, до речі, яку ви кажете, що ви не довіряєте. Ви можете в фіскальну службу звернутися, і для них там таке саме було пояснення. У мене є, верні, питання, у мене є пояснення на це питання, дійсно. Тому що цю квартиру знімав, укладав договір мій син.
І, по суті, відповідно до цього договору, тобто, чому я не зазначала її як орендовану, не зазначала, тому що відповідно до документу я не маю ніяких фінансових зобов'язань по цій квартирі. Її наймав мій син і фінансові зобов'язання за ним. Тому, відповідно, воно в декларації не відображено.
Але я надіюся, що ви за 2015 рік в декларації гарно все покажете, і буде все зрозуміло і не тільки для нас, а й для будь-якого громадянина, який зможе відкрити вашу декларацію.
Ну, бачите.
Окей. Давайте.
Дякуємо.
Да, аналогічно.
Успіху!